Джо Байден звернувся до нації з посланням. Це послання можна розбирати по частинах, про нього можна говорити загалом, але очевидно те, що більшість фахівців сподівалися, що президент Байден не лише буде говорити про виборчі перегони, а піде і з поста президента, передавши руль керування, кермо керування віце-президентці Камали Гарріс. Такий висновок можна було зробити насамперед із дуже своєрідного тексту письмової заяви про те, що президент Байден іде в відставку, при цьому чомусь мало на, малося на увазі, як тепер зрозуміло, лише відмова від балотування на пост президента Сполучених Штатів Америки. У цьому посланні десятихвилинному, яке будуть розбирати фахівці, на яке будуть дивитися і як на, власне, позицію самої людини Джо Байдена, і як на позицію президента Сполучених Штатів Америки, є на що звернути увагу. Ну, насамперед, на те, що під час цього послання в залі, в овальному залі Білого дому були присутні не лише на фото члени родини, а спостерігали за самими зйомками, що не так часто трапляється, і очевидці бачили і чули, як, завершивши виступ, президент Байден отримав і від дружини, і від сина Гантера, і від внуків аплодисменти. Це і приємно, і це емоційно дуже м- ласкаво, це і підтримка президенту, і батькові, і чоловікові, і дідусеві. Це в тому числі і відповідь на питання, а наскільки глибоко продумувався цей виступ і наскільки учасниками цього виступу і написання його були члени сім'ї. Відтак, декілька слів, а про що, власне, велася мова у цьому виступі. Зрозуміло, що президент Байден не міг обійти питання, а чому він пішов з виборчих перегонів. І тут треба сказати, що праві ті, хто говорив, стверджував і продовжують стверджувати, що як би не відносилися і не оцінювали Джо Байдена, але його любов до батьківщини, вона перевершує навіть його амбіції. І він це відкрито сказав, що так, я своїми заслугами достоїн того, щоби балотуватися на другий термін і бути другий термін президентом. Але є нинішня ситуація, і тому я роблю цей крок для того, щоб об'єднати партію, об'єднати націю і найважливіше, що в цій ситуації, захистити демократію, цінність якої більше немає. Президент Байден у виступі говорить про те, що ситуація склада-, склалася таким чином, що ми знову і знову задаємо питання, а хто править в Америці? Королі, принци чи люди? І він відповідає на це питання. В Америці правлять люди. І тому наша задача вчергове відстояти демократію. Президент Байден жодного разу не називає прізвища свого суперника, а тепер і суперника Камали Харріс, а Дональда Трампа. Але те, що він бачить в підтексті загрозою для Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, то це очевидно, і це відчувається з підтексту всього десятихвилинного виступу. Однак, а, разом із оцінкою ситуації і з тим, що президент Джо Байден говорить про загрозу демократії, про необхідність об'єднатися нації, про необхідність об'єднатися партії, він говорить і про кандидатку Камалу Харріс. Він говорить про це, що це сильна, наполеглива і дуже жорстка особа, що навіть за ці декілька днів було помічено в ході виборчої кампанії багатьма з фахівцями, багатьма технологами, політиками, аналітиками і так далі. І це очевидно, що, власне, Америка і очікувала такої особи, яка б могла до розуму, навіть до геніальності додати ще жорсткість у позиції оцінки не тільки ситуації всередині самих Сполучених Штатів Америки, а й на міжнародному рівні. Очевидно, що ситуація із кандидуванням Камали Харріс продумувалася набагато раніше, ніж прийнято було рішення про її висування президентом Джо Байденом. І це стає зрозумілим, коли починаєш розглядати соціологічні дослідження, які велися паралельно, які в ці дні оприлюднюються і по кандидату Джо Байдену, і по віце-президентці Камали Гарріс. Це означає, що а, президент Джо Байден поступив, даруйте, але як казковий дідусь Ох, який в нинішній ситуації фактично показав, що таке майстерність і віртуозність в політиці, коли дав можливість суперникам і супернику розкритися, і коли вони вже почали відчувати себе на лаврах переможців, він наніс удар під дих, який насправді в нинішній ситуації виглядає як просто повний нокдаун. Відтак, треба сказати, що підтримка Джо Байденом Камали Гарріс – це дуже важливий момент переходу і в Демократичній партії, і в Сполучених Штатах Америки від одної особи, як лідера партії і як лідера держави, до другої. Зрозуміло, що результати виборів покажуть виборці, бо вони будуть голосувати. Разом із тим, треба чітко зважити на те, що цей крок, очевидно, продумувався, і він опрацьовувався задовго до того, як приймалися рішення. І тут ще хочеться сказати ще про одну важливу річ, яка має бути розібрана ще тими, хто займається невербальною лексикою. Під час виступу було видно, як змінюються емоції і риси обличчя президента Джо Байдена. В такі роки людина зазвичай не лише говорить, а й думає. Відтак, про що думав у цій ситуації Джо Байден, можна побачити лише з рис обличчя, які ставали то сумними, то веселими, то заспокійливими. І це все говорить про те, що насправді особа Джо Байдена далеко не є такою, як її розгадали фахівці, які працювали із самим Джо Байденом і в адміністрації Джо Байдена. Однак можна сказати, що цей виступ вніс дуже серйозний зміст і корективи в визначеність по нинішній ситуації. Зокрема, Джо Байден вказав на те, що решту терміну перебування на посаді у нього є чимало роботи, на якій він хотів би зосередитися. Зокрема, зверніть увагу, що в цьому змісті не пролунало слово «Україна». Тут ішла мова про Близький Схід і інші внутрішні проблеми, а також теми, які стосуються міжнародних відносин. При цьому ще раз хочу наголосити, що не були вказані моменти, які пов'язані з Україною. І це можна зрозуміти, тому що напередодні своєї заяви про те, що Джо Байден не буде балотуватися на пост президента Сполучених Штатів Америки, він вказав на те, що навіть повноваження щодо санкційної політики по відношенню до Китаю він передає міністерці Еллін, які пов'язані, власне, з порушенням санкцій і домовленостей, які існували між Пекіном і Вашингтоном. Все це свідчить про те, що Джо Байден в нинішній ситуації, роздавши, делегувавши свої повноваження, вважає за крайньо необхідним як можна швидше забезпечити припинення війни. З моєї точки зору, навіть сама постановка питання є хибною, тому що треба говорити про перемогу Ізраїля у цій війні. В іншому випадку кінця і краю агресії Ірану проти держави Ізраїль навіть з використання проксі-сил не буде. Тому очевидно, що це не лише виступ для американців і звернення для американської нації, це ще в тому числі і відповідь на дуже багато питань, які стосуються міжнародних відносин. Треба одразу сказати, що Джо Байден в темі міжнародних відносин безумовно є ключовою фігурою в нинішній адміністрації, власне, самого Байдена, так як п'ятдесят років своєї політичної діяльності він зосереджував її на міжнародній політиці. Ось приблизно так можна з першого підходу прочитати те, про що говорив президент Джо Байден в своєму нічному по київському часу зверненні до нації.